Доброго дня! Готуємо наш басейн до пляжного сезону. Він у нас уже у використанні третій сезон, каркасний. Ми зробили для нього відмостку, завезли машину річкового піску, розрівняли. Використовуємо ось таке світловідбиваюче покриття для того, щоб зберігати температуру води у басейні. Ми пробували за ці роки, ми взагалі 7 років використовуємо басейн, пробували різні варіанти, але це у нас найкраще, тому що, по-перше, коли є річковий пісок, немає цвілі, немає бруду у басейні. По-друге, вода тепліше. Ця підстілка, вона дуже гарно зберігає температуру води в басейні і вночі вона не застиває і не стає холодною. Коли ми використовували басейн просто на траві, вода дуже швидко ставала холодною. Ми підготували таку основу, відмили наш басейн після зими, зараз наповнюємо його водою і будемо використовувати органічну хімію для басейну, це срібло та мідь. Після того, як басейн буде повністю наповнений, ми заповнимо його цією органічною хімією для того, щоб не заводилася пліснява, не заводилися водорослі і для того, щоб вода не була брудною. І, звісно, використовуємо фільтр щодня. Зараз він наповниться і підключимо одразу фільтр. Отже, зараз ми будемо знезаражувати воду в нашому басейні. Ми використовуємо органічні речовини, це комплекс міді та комплекс срібла. Вони використовуються разом в дуеті. Ми обов'язково змішуємо їх між собою, тому що мідь відповідає за те, щоб у басейні не було водорослі і плісняви. А срібло відповідає за те, щоб вбити віруси та бактерії. Коли ми вперше заливаємо воду в басейн і знезаражуємо її, ми використовуємо подвійну дозу цих речовин, використовуємо по 20 мл на кожний кубічний метр води, яка є в басейні. У нас 5 кубів в басейні, тобто ми будемо використовувати 100 мл міді, 100 мл срібла. І зараз ми будемо змішувати їх між собою. Беремо мірний стаканчик, наливаємо у нього 100 мл міді, ось такого красивого синього кольору, вливаємо у ємність і сюди ж ми додаємо 100 мл срібла. Заливаємо. Зараз ми додамо чистої води 3-5 літрів і будемо заливати все це в басейн, і після чого включаємо фільтр, тому що дуже важливо, коли ми залили всі ці речовини, профільтрувати весь об'єм води в басейні для того, щоб вона була знезаражена.
Тепер ми розвели водою, і нам треба вздовж бортику басейну повністю залити цю воду. Фільтр вже працює, тому ми заливаємо цю речовину повністю по радіусу усього басейну. Все готово. Після цієї речовини можна купатися в басейні навіть одразу, і можна купатися і немовлятам. Це не реклама, це просто власний досвід. Ми використовуємо ці засоби вже в цьому році буде третій рік поспіль і дуже ними задоволені. Тому, якщо вам було цікаве та корисне наше відео, будь ласка, підписуйтесь на канал та ставте лайки.